І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайки. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 за Іран. Так, тут. Ой, тут у нас неприємності. Ага, я підготувався до війни з Афганістаном. Я не певен, що це хороша ідея. Давайте зараз. Хм-хм-хм. Логічніше спочатку буде винести Туреччину, а потім всім іншим займатися. Давайте стримати цю загрозу оберу. А сам я піду швидко Афганістан. Може, швидко впораємось. Я не думаю, що в них є прям сили, але якщо до них в підкріплення хтось прийде, це буде дуже неприємно. Дуже. Все, погнали. Конкретно Ви-24 максимально агресивно йдете вперед. Я зрозумів, Афганістан вже в союзниках. Це жахливо. Але що вже поробиш? Опа. Потроху обрізаємо їх. Погнали. В Кабул би швидко зайти. Давайте по півдню. Ти по півночі. Дві дивізії по півдню, дві по півночі, нормально. Ти. Три дивізії звідси буде йти сюди. Три дивізії ось так трохи північніше. Так само сюди, все. Максимально активно давимо саме в Кабул. Так, о, тут сила. Оточення зробили. Та-та-та, дякую. Типу, дякую, нам головне зараз Кабул взяти. Блін, щось, чесно кажучи, вже не так. Коротше, союзники вже потрохи підходять. Головне в Кабул зайти. Це найважливіше зайти в Кабул. Нема нічого важливішого, ніж зайти в Кабул. Хто атакує сюди? Сюди не атакуйте. Блін, сюди б ще цей вузол. Коротше, максимально важливо пройтись по вузлах постачання і контролювати вузли постачання. Нема нічого важливішого за контроль вузлів постачання. Ну нічого. Нічого не може бути важливішого за контроль вузлів постачання. Блін, дуже неприємно. Щось нам тут дуже неприємно. І піхотки не вистачає. Якось боляче. Може, не треба було прямо зараз йти на Афганістан, а трохи почекати? А якщо так подумати, то чого чекати, поки вони ще сильніше стануть? Але, блін, було б в мене достатньо сил на те, щоб зайти в Кабул. Бачите, їх тепер тут дофіга. Їх дофіга, в мене постачання немає. Може, треба було тоді сконцентруватись на Індії. Що, а я сюди не зайду? Та зайду, погнали. Коротше, я зараз думаю над тим, що це погана ідея була прямо зараз йти на Афганістан, а треба було спочатку сконцентруватись на Індії, взяти кращі позиції в вузлах постачання і потім щось робити. Так, окей, ми на місці. 24 дивізії. Так як Індія не дуже зараз сильна, не може сильно мені протистояти, то загалом непогана ідея сконцентрувати свої сили на Індії. До 42-го року, я думаю, до 42-го року я нападу на Афганістан. Блін, якщо б тут нескінченні фокуси були. Ось тут плюс 2 військових заводи можна отримати. Погнали сюди, сюди, сюди. І ось це взяти, бо я отримую купу осередніх земель. Купу осередніх земель. Додатково, і мені буде легше воювати. Бо, умовно, ось це все стане осереднім. Я не знаю, що ще стане осереднім. Щось да стане ще осереднім. А я тут випадково оточення не зможу зробити цій одній танковій дивізії. Так, стій на місці. Може, зараз буде оточення. О, красиво. Заходь. Так, тут, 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 тут. Звідси б їх відбити було б непогано. Тут плюс оточення. Головна мета їх зараз звідси відбити.
Ну, закрите це оточення. Ой, складно нам. Проти британських танків складно йти. Ой, та не атакуйте все. Я передумав. Нам би взяти цей вузол постачання. Якось сюди зайти і стати ось тут. Між цими двома вузлами постачання по річці. Мені треба більше виробництва. І якраз у середні землі потрібні. А що якщо вас всіх сюди? Вас всіх сюди. Не будемо давати їм відновлюватись і повертатись. Ні, я там боляче тільки собі роблю. Так, нова арта. У нас не в арті зараз проблеми. О, вони бонус на захист взяли, молодці. Я почекаю. Ні, так, Індія щось дуже сильно сконцентрувалась проти мене. Теоретично видалити наказ. Можна встати ось так, заманити їх сюди. 24 дивізії так само видалити. Встанемо ось так. І цю провінцію не здаємо все ж таки. Ось цю одну. А на півдні здаємо, бо в нас тут нема постачання. Зробимо вже так, щоб в них не було постачання, не в мене. Так, 40 рік. Так, наступним тебе забудуємо. Прекрасний регіон. Іракський, який скоро стане національним. Забудовуємо. Та все, відступаємо. Даємо їм зайти на невигідні для них позиції. І для них, і для мене невигідні. То-то-то, а, молодці, заходьте. Які ви сильні. Ой, ви захопили так багато провінцій, які ви молодці. Дивіться. І по ітогу вони дуже сильно розкидали свої війська. О, стримати цю загрозу. Інтеграція військової промисловості. Доктрини пішли далі по доктрині. У, є. Військова поліція трохи краще тепер буде працювати. У мене зараз було 147 тисяч на гарнізони, стало 127. Та й тут зробити нормальний фронт. Фільдмаршал нехай буде. Покращимо. Другий віденський арбітраж, ага. Так, ти сюди через shift в бік, щоб відволікти їх. Якщо я зайду в цю провінцію, буде прекрасно. Є підкріплення. Знову ж таки, не хвилююсь, в них нема постачання, вони там. Їм там жахливо знаходитись. Так, стоп, а, все нормально, у мене все нормально. Я трохи злякався. Та вперед в цю провінцію. Трохи проатакуємо. Чому б ні? Нехай не відпочивають. Давайте відбийте їх звідси. Що в нас? О, прорив. Плюс 6% погнали. Прорвайте їх. 98, 99, є. Є. Підкріплення буде, я за це не хвилююсь. Є. Ну, цю провінцію навіть не обов'язково брати. Що, їм тут прям жахливо знаходитись? 5 дивізій. Без однієї сюди. Без однієї сюди, без однієї сюди. <laughs> Спробуємо зараз зробити велике оточення. Або позабирати просто побільше вузлів постачання. Коротше, зробити так, щоб їм прям складно було тут загалом знаходитись, не ще те, щоб воювати. Ой, повстання. Так, що, в мене є, да, 2 роки на те, щоб пооголошувати всім мету війни. Так ось цей вузол постачання просто хочеться ще взяти. Фотка. Тут тільки 41 рік.
39-й, а вже ж військова поліція. У нас дуже багато йде на гарнізони піхотки. Занадто багато, я б навіть сказав. В ідеалі Пешавар взяти б. Чи вистачить мене дивізії, щоб перекрити весь фронт вплоть до Пешавара? Не вистачить, їх не так багато тут. Ми вже десь провінції тримаємо. 10. По одній дивізії на провінцію буде дуже мало. Так, у нас 40-й рота інженерів. Тримайте нормальний спільний фронт. Давайте спробуємо збігати до Пешавар. Просто контролюючи Пешавар, я, вважайте, перемагаю Афганістан. Просто контролюючи одну провінцію. Зараз ще одну провінцію, ще один вузол постачання буду контролювати. Але тут, скоріш, відволікання. Бо нам важливіше Пешавар є. І тут ми їх розрізали, як хорошо. Блін. Блін, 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 блін. Те, що ми взяли Пешавар, це не те, щоб хорошо, це прям прекрасно. Але ми зараз не можемо, на жаль, сконцентруватись. Хоча погнали ось це. Перекриємо це оточення швидко. Як мінімум спробую швидко перекрити. Вони будуть явно намагатись звідси вийти. Так, тут через деякі провінції можна зменшити кордон. Інтеграція воєнної економіки. Захистити діаспору Великого Ірану. Так. Якщо вдасться забрати в них порт, це взагалі буде чуть ли не найкраще. Найкраще з можливих розвитків. Так, клас, ми закінчили бунти. Давай, давай, давай. Це пустеля. Ми впораємось. Ну, паралельно відбиваємо їх з інших провінцій. Але ми прям хорошо, дуже хорошо пройшлись. Звісно, на гарнізони в мене ходить все своє виробництво, так. Все виробництво піхотки. Але в мене багато піхоти з'явиться після того, як я візьму ось тебе оголосити о створенні Великого Ірану. Ну, бо в мене ось тут менше буде гарнізону. І більше бонусів. Знову страйки, ви знущаєтесь, ми щойно позбулись страйків. Ленд-ліз, та приймаю, а вже ж. Так, поки ми стоїмо. Так, є, захистити діаспору і тепер оголосити о створенні Великого Ірану. Все, ось зараз буде красиво. Бо, здається, я навіть з Афганістаном буду воювати за свої території національні. Що зробить саму війну мені в рази легше. Є! Все, це тепер повноцінне оточення нарешті. Це вони зараз максимально ослаблені. Будуть максимально ослаблені. Я сконцентрую війська на Афганістан. Було б кого сконцентрувати, чесно кажучи, але сконцентрую. Ну, чекаю, чекаю. Так, звісно, ось тут вони дивом тримаються. Великий Іран, давай швидше, будь ласка. Давайте все. Я оголошую. Все, я оголосив створення Великого Ірану. Дайте мені національні провінції за це. О, ні, британці сюди висадились. Який перед. Італійці програють. Окей. Окей, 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 стоп. Відступаємо трохи. Ось так. Всі зупиніться. Ви вдвох сюди. Я б вам навіть поставив захищатись ось тут. Та-та-та, не завжди відступ — це щось погане. Моментом відступати корисно. Правильна машина є, дякую. Все ще 40-й рік, але вже скоро 41-й буде. А, давайте почекаю 41-й рік і візьму щось в промисловості. Знову. Все нормально, побороли там Бунти, страйки. Ленд-ліз дозволяє стоянку в альянс. Давайте я збережусь з пропозицією мене, ну, типу, з пропозицією приєднатися в альянс, але не приєднуюсь поки що. Бо в нас є фокус на війну саме з Німеччиною. І враховуючи те, наскільки Німеччина буде виснажена після всіх війн, у нас не буде проблеми їх перемогти. Все, добиваємо. В принципі, нормально. А вони взяли бонус на захист дачі. У нас піхотка в плюсі. Напевно, через те, що... А, ні, військову поліцію. Це ще без нової військової поліції. Так, 1 січня є. У нас наступний рік. На. Досліджую там наступну технологію. Угу. Тут британці активно мене атакують. Дуже неприємно. Відступай. Давайте тут один рівень укріплень побудую. Ну да, я завжди можу прям по Суецький канал відійти. Але чи треба воно нам? Війна там в Південній Америці якась. Все, оголосити створення Великого Ірану. І дивіться, в мене на гарнізони було 137 тисяч і 113 тисяч. Зараз трохи проскіпую час. 97 тисяч на гарнізони і 149 тисяч. А я не... Я очікував, що я більше отримаю. Спротив. Так тут... А, тут чисто прикордонні провінції. Ось тут. Хоча найкраще, я отримав Багдад, я отримав тебе, я отримав Масу. Найкраще якраз таки провінції. Від тебе це претензії. Ось це вже осередня. Ось на цю область у мене просто претензія. Ця осередня. Ця осередня. Ось ця ні. Тобто ось тут 4 регіони осередні для мене. Ого. Від Індії раз, два, три регіони осередні. І один з них прям хороший. Все далі не осередні. Від тебе питання, Кабул осередній чи ні? Та, Афганістан повністю осередній. Та, з Афганістаном найбільше є сенс воювати. Блін, я, звісно, думав, що побільше всього отримаю. Ну, явно я ось тут. Да. Осередню Кавказ вважаю. І Середню Азію також майже. Ну, весь південь Середньої Азії. Ну ні, далеко не весь південь. Я думав, якось краще все буде, але окей. Давайте хоча б 6 піхотних дивізій. А чому в мене так сильно вниз полетіло доп. Обладнання? Давайте трохи більше доп. Обладнання. Ну, ось так, 6. І всього трохи побільше почав закуповувати все. Щось навіть неприємно трохи. І, в принципі, враховуючи те, що ми до цього тримались, вас 12, відкріпити, вони тут тримають захист. Вам треба встати сюди. Тут 8 провінцій, по 2 дивізії в кожну провінцію і ще 4. Ні, по одній провінції в кожну провінцію. Так, по одній дивізії в кожну провінцію, 4 дивізії. Може сюди. В спробі прорватися в Кабул. Ну, знову ж, Кабул повністю мій. Це проти німецький рейх, це проти Саудівської Аравії. Ні те, ні те я зараз не хочу реалізовувати. А ось ще одну комірку для досліджень я б не відмовився. На. Реформа освіти. Блін, окей. Давайте потім ось тут і ось тут. По одному рівню укріплення.
Щось вони дуже активно атакують мене. Але хоча б один рівень укріплень, це вже дасть бонуси. Так, організація, приймаю ленд-лізи. Мій внесок 26%, що прям прекрасно. Я так чи інакше створюю проблеми союзникам. О, ось тут з'явився вузол постачання, хе-хе. Дякую, дякую, афганці, що відбудували мені ще один вузол постачання для мене ж. Він вас був одразу дістати. Військова поліція, дякую. Ще менше має бути на гарнізони. І ще більше доп. Обладнання. Ну, доп. Обладнання сильно в плюс не пішло, на жаль. Так, не обстріляних, але дістану. Кріплю сюди ж. Так, давайте потім на всяк випадок і сюди. Там побудував ще один бункер. Ну що, взагалом я готовий. Оголосити. Оголосити. У тебе там, типу, союзники будуть, але повністю байдуже на твоїх союзників. Головне взяти ось цей перший вузол постачання. Через shift сюди. Ти одразу сюди. Все, погнали. Швидкий прорив створюємо. Опа. Я в вузлі постачання, до якого, а вже ж, нема залізниці. Але зараз буде все. А вони мене тут атакують, вдачу вам. Вдачі. Що, головне в Кабул зайти. Афганістан, ти там як себе почуваєш? Ти в союзниках? В союзниках, на жаль. Ну, Індія більше зараз до капітуляції, <laughs> ближче до капітуляції, ніж Афганістан. То, до речі, дуже непогано. Капнути Індію не менш важливо, ніж будь-що інше. Я навіть оточення їм зробив прекрасно. Та-та-та, британці почали повністю атакувати, але я звільняю свої національні території. Я не захоплюю, я звільняю. Це важливий нюанс. Так, мені тільки в якийсь момент ще доведеться воювати з Туреччиною, що також дуже проблематично для нас. Дуже проблематично. І з Савком мені доведеться воювати в якийсь момент. І саме доведеться, якщо я не хочу втратити мету війни. А я не хочу втратити. Але прикол в тому, що від Туреччини мені не треба повністю Туреччина. Мені потрібен тільки її схід. Так само від Совка мені не все потрібне. Тому ми зможемо трохи проходитись і зупинятись, забираючи свої національні території і не сильно давлячи. Так, Афганістан, якогось біса все ще тримається, з чотирма військовими заводами без людських ресурсів, але все ще тримаються проти нас. Нам зараз трохи треба набрати планування. Так, реформа освіти, дякую. Чесно кажучи, я зараз не знаю, що саме брати. На бонус на 365 днів, і людські ресурси, і стабільність, і все це одночасно приємно буде отримати. Так, тут ми проб'ємось? Ні. Вони дуже закріпились. Так само, як і вони не зможуть мене відбити. Це жахлива ситуація. Це прям жахлива ситуація, те, що в нас зараз. Німеччина все ще хоче, щоб я до неї в альянс вступив. Але я хочу вам нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!